Добрий ранок. Ми знаходимося з вами, верніше, <laughs> я знаходжуся, точніше бути, а ви дивитеся, це штат Нью-Йорк. Я тут розвантажуюся, як завжди, вгадайте, що я привіз. Я привіз картопельку. Отак. Зарядив я камеру. Зараз буду... Що я буду робити? Зараз розвантажусь і поїду в Філадельфію. Але зараз мова не про це. Ну, я постараюся знімати, напевно, більше по дорозі, тому що так буде вам цікавіше, чим на мене дивитися. В принципі, я без змін, <laughs> слава Богу. Про що будемо говорити? Та, в принципі, опять про то все саме. На рахунок піарів, на рахунок здачі мовного тесту, на рахунок там, ну, всього потрошки буде, скажімо так. Я так думаю, що скоріше всього. Але все одно я вже зараз можу почати трохи говорити, <laughs> розказувати, тільки не знаю, де камеру прикласти. Ну, зараз її сюди поставлю, а там розберемося. Давайте хай тут постоїть поки. Поки що. Ну, вона розвантажують, в принципі. Так, зараз я поправлю своє бунгало. Так, на що я тут можу її поставити? Щось тут нема так, на що поставити? Візьму тут, от на це поставлю. Ой. Ой-ой-ой. О! Клас. Супер. Я надію, що вона звідси не впаде. Саме основне. Так от, народ. Скажімо так, на рахунок взагалі там других національностей, яких там беруть, не беруть на роботу. Ви розумієте, по-перше, що я хочу сказати в цьому відео. Наприклад, є такі, це можна сказати плюс українцям, само собою, я би не сказав, що це є мінус. Це є великий жирний плюс, тому що є компанії, які беруть, власне, українців, ну не беруть там індусів чи ще комусь. Не тому, що там індуси, просто вони знають, що індуси там, наприклад, чи якась друга, вони не справляться. Ні філіппінці з тою роботою не справляться. Вони вже провірили. Такі тяжкі роботи беруть, в принципі, тільки нас брали там українців, литовців, латвійців, білорусів брали, так само бразильців брали. От, власне, ті люди, які, ну, я не знаю, чому в них був такий пріоритет, але це є факт, розумієте? І ви повинні розуміти, що тут не беруть, знаєте, не в тому діло, що є просто є певні такі роботи, які виконують певні нації набагато краще, ніж другі, розумієте? Так само, якщо брати там сферу торгівлі, то ви розумієте, що індуси, вони самі по собі, вони гандель-мандель, розумієте? Вони, ну, для них торгівля це є святе. Тому, в принципі, в тій ситуації я можу вам тільки так сказати, що Ви повинні це розуміти. І тут не йде діло, чи так, чи сяк. Наступне. Сюди ніхто не їде, ну, <laughs> нікого не тягне силками. Знаєте, що там когось тягнуть силками, що ви мусите сюди їхати. Повірте, ну тут вже, в принципі, тут добровільно, розумієте, приїзд. І тому себе називати рабом, що ви приїжджаєте рабом, це в крайньому випадку, або хтось там обзиває людей, що їдуть, це, ну, це є в крайньому випадку неправильно. Ніхто тут не є раб, розумієте? Ні я, ні другий, ні Петя, ні Вася, ні цей. Чому таке відношення? Коли є робота, немає людей, які би могли зайняти ці посади, зразу виходить, ой, ви раби, ви ще хтось. Я реально не розумію людей. Слухайте, народ, ви в Україні в більшості випадків працювали за копійки, розумієте? Ви сюди приїжджаєте і починаєте, ну, типу, розказувати, там, мол, та ну, я за такі гроші не буду працювати, а відносно там ціни дорогі на продукти, туди-сюди. Я був казати і буду казати, що якщо ви підете в магазини там, де є дешевші ціни, ви купите дешевше, розумієте? Якщо ви захочете марципани викупляти, ви підете і купите марципани, і вони будуть дорогі. Але, тим не менше, розумієте, вибираючи мегаполіси, розумієте, живучи там недалеко від великих там, я не знаю, центрів міста чи ще щось, ви потім хочете, щоб платити там за житло скільки? $20? Так не буває. Ви це повинні розуміти. Тому така ситуація. На рахунок, опять же ж, піарів, розумієте? Піар це є ціль, розумієте? І це є фактично, в принципі, тут побудовано так, що ти повинен приїхати і поставити собі зразу за ціль, щоб ти робити піар. Відповідно, зрозумійте, опять же ж, правильно. Я хочу опять вам, ну, сказати, ви розумієте, ви можете вибирати різні професії. В НОКу там є тьма тьмуща різних професій, але запам'ятайте, і ви розумієте ту ситуацію, зрозумійте правильно, що коли ви будете подаватися на підтримку провінції, провінція так само проводить аналіз. Потрібні їй ті люди зараз чи не потрібні. То, що вона є в НОКу, це не означає, що вони будуть брати 100%. Вони з тих професій можуть вибрати там 10%, з наступних професій можуть взяти 50%. Тому майте на увазі, коли ви вибираєте якусь професію, розумієте? І це є важливо. Це є дійсно важливо, розумієте, народ? Це, ну, це таке, знаєте, саме таке просте, яке... Тому що ви можете піти працювати там, ну, я не знаю, там кур'єром, наприклад. Вона теж є в ноці, розумієте? Але який у вас шанс, що ви вискочите кур'єром, розумієте? Який шанс, що вам провінція погодить? Ніякого шансу нема. Тому я знаю, там, скажімо, історії, які показували, що люди працювали в певних галузях, Потім йшли тут працювати, посади трошки не співпадали, там опис його посади там тої з цією посадою, не хватало відповідно часу, не відповідно того, відповідно того. Це все говорило про те, що людині відповертали назад документи, людина опять це все починала заново. Ну і в такий от процес, знаєте, йшов такий нон-стоп. Тому я вам за то і розказую, що ви изначально, розумієте, у вас все є для того, щоб просто робити зразу правильно. Не йти, не лізти там повірте, подивіться по людях, вчіться на чужих помилках, розумієте? Ви подивіться, багато хто описує ситуації за навчанням, наскільки їм було тяжко після закінчення навчання легалізуватися в плані получення там піарів. Є люди, приїжджали теж з вибірковими професіями, які були досить такими серйозними, і вони там старалися через Express Entry йти, чи ще щось, їм не вийшло, вони міняли всю стратегію. Таких, власне, історій є тьма тьмуща, і ви повинні їх всі дивитися, щоб ви розумієте, що вам потрібно, розумієте? Я це відео взагалі ми робимо для людей, які планують іммігрувати, розумієте? Тому що люди, які не планують імміграцію, їм це все одно. Вони приїхали, добре, погано, вони зібралися, там їм щось не пішло, зібрали чумайдани до самольота і arrivederci, розумієте? А це відео я роблю для людей, які хочуть іммігрувати. Тому я вам зразу кажу, ви коли почнете свій процес, ви повинні зразу, повірте, по-перше, ви повинні розібратися зі своєї сім'ї, якщо ви там є чоловік, дружина, виставити, хто вас буде енджином, тобто мотором, хто вас буде це все тягнути, розумієте? В кого там англійська буде, в кого професія буде ближче, хто поставить своє на алтарь, іти здавати мову, документи, хто буде центром, розумієте, навколо кого все буде крутитися. Це ви повинні так само вибрати, ще не прилітаючи сюди, як ви плануєте емігрувати, ще вдома, коли ви вже отримали візи чи будете отримувати, ви вже повинні розуміти, хто вас буде виступати головним аплікантом. Це є важливо. Тому що ви коли приїдете, почнете микатися, пикатися туди-сюди, а час буде йти і толку буде нуль, розумієте? Ви повинні вивчати ці питання. Люди, не думайте, що у вас багато часу, що ви якби прилетівши, ви там, ну я от подивлюся, там освоюся, і туди, і от я начну. Ні, вам треба вже прилетіти, ви вже повинні розуміти, що вам треба, на яку професію ви будете напирати. Чи хтось піде працювати, хтось піде вчитись на цю професію, якщо треба отримати. Ви зрозумієте правильно, от ви, якщо би ви дивилися, читали багато От, наприклад, я багато читаю, власне, оголошень на роботу. І я для себе зробив певний висновок, розумієте? От якщо б ви дуже часто переглядали оголошення на роботу різні, ви би зрозуміли, що так само не все так однозначно, розумієте? От мені, я ж казав, я вже попередньому відео казав, от мені Мідланд попався з механіками. Вони шукають механіків, які не мають ще допуску, розумієте, цю тут, не мають. Тобто вони готові їх брати на роботу, тому що їх є недостача, розумієте? Їх так само не вистачає. Але це так в кожній галузі, розумієте? Це так само в галузі якоїсь там медицини чи ще щось, розумієте? Ну, просто давайте будемо чесними. Більшість наших там людей, які закінчили, особливо зараз, останніми роками, всі закінчили за гроші. Вони як спеціалісти, вони повний нуль, розумієте? Я не думаю, що вони можуть тут конкурувати власне, з людьми, які штудювали тут руками, руками сиділи, сиділи, вчилися на скорих, на тому. Це якщо б взяти лікарню, наприклад, чи там медсферу, якусь обслуговування, чи, наприклад, навіть ті самі зварники, розумієте? Ви ж так само, наскільки ви готові тут, технології інакші. Ви повинні розуміти, людина, якщо вона є професіонал, вона є професіонал також з великої букви. Ви будете розуміти. Так, я не спорю, що ви візьмете там апарат сварочний, вам покажуть, і ви швидко вловите. Так, але ви повинні вже до того розуміти, як ви будете рухатися, куди ви будете йти. Тому що написати «я зварник», розумієте, це, ну, це ні про що. І в якійсь групі, типу, я зварник, моя дружина, там, наприклад, не знаю, там швея, розумієте? Окей, твоя дружина швея. Я знаю особисто людину, яка дружина була, іммігрувала як швея, розумієте? І вона була основним аплікантом. Не чоловік, а вона виступала. А чоловік просто йшов якби цим доповненням до того всього. Тому я зараз світло виключу. Тому я вам хочу сказати, ви повинні оце розуміти, розумієте, ви повинні вловлювати цей смисл, хто що буде робити. Вам потрібно вибирати професії, якщо вас десь ви з ними перетикалися, такі, які будуть давати вам можливість зацеплятися, які ви будете розуміти, що коли ви будете або компанії вибирати такі, які ви розумієте, що в них серйозна підтримка і провінція з ними серйозно співпрацює, і це є важливо. Розумієте, оце, наприклад, є так, як в Нью-Брансвіку, це є Ірвінг, це є ця аквакультура, потім ще, там ще якісь компанії, які там з ними співпрацюють. Розумієте, це є компанії, які співпрацюють на рівні провінції. Вони, від них, коли люди подаються, провінція їх погоджує, тому що вони вась-вась, тому що вони роблять те, що провінція хоче, розумієте? Провінція хоче, щоб людям надавалося тимчасове житло, щоб їх приймали, щоб їм допомагали. Ці компанії це виконують, ці умови, відповідно, і провінція зі своєї сторони не ставить ніяких перешкод, щоб ті робітники получали підтримку, розумієте? Тому що ми всі Я багато бачу, що люди пропускають оцей етап підтримки провінції. А вона так само важлива, як і федерали, розумієте? Навіть не менш важливіша, вона так само. Вона є вимоги, вас розглядають як кандидата, чи потрібні ви провінції, чи ні, розумієте? І тому важливі ці професії, які ви вибираєте. Тому що, наприклад, якщо говорячи про Нью-Брансвік, там, Нову Скошію чи ще щось, я плюс-мінус розумію ту ситуацію. Но я не розумію, наприклад, Манітобу, як там. І от людей дуже багато їде там в Манітобу, в Альберту, там, в Онтаріо, там, в BC, ще кудись, в Британську Колумбію, розумієте? Ви повинні там розуміти, чи ви будете нормально проходити з тою професією. Ви розумієте, що там наплив людей набагато більший. Там реально людей набагато більше. У вас там буде набагато більша конкуренція, коли ви подастеся на підтримку провінції, розумієте? Тому що крім вас, ще там ще багато людей так само подасться. І це все є важливо. Народ, ви це все повинні враховувати. І коли, якщо ви, повірте, я вам всім бажаю якнайкращого. Я не бажаю вам, щоб ви стикнулися з якимись проблемами чи ще щось. Я бажаю, щоб, власне, у вас получилося все. Тому я вам так стараюся, ну, так, знаєте, як то кажуть, на пальцях, на хлопський розум розказати, де от ви можете зустрітися з якимись такими, знаєте, підводними камнями. Тому і ви повинні розуміти, хто з вас буде в сім'ї перше, хто вас буде головним аплікантом, це раз, потім. Друге, ви повинні розуміти, яку вам краще, в яку сторону рухатися, з яким підприємством, з якою фірмою, ще щось. Третє, це вибирати провінцію так само, відповідно до цих всіх вимог, розумієте? Ви повинні це все навколо себе складувати так, щоб воно вам получалося. Бо я ще раз буду наголошувати, народ, багато, можливо, комусь не зайде Канада, коли він повернеться назад, розумієте? Не в тому діло, що людина, ну там, що, от знаєте, ну, ми завжди всі шукаємо, що там погана їда, не така культура, не такі будинки, ще ж, ну, багато чого можна знайти. Але ви ж самі розумієте прекрасно, що це просто відмазки для себе. Ви для себе відмазуєтеся, тому що вам вже ви бачите, що ви не втягнете, не стягнете. А ви не стягуєте тому, що ви не готувались до того, розумієте? Це так само, як і з любим екзаменом. Ви згадайте школу, розумієте? Ви коли приходили готові на екзамен, вас все влаштовувало, вам було класно, круто, вас найгірший вчитель, він був для вас взагалі класний на сьогодні, він був красавчиком, розумієте? А коли ви не були готові до екзамену, приходили, і предмет не той, і вчителька вроді така, вона і на уроках була така класна, така прикольна, а вона теж не така, і от вона не то, тому що ви не готові. Так само і тут. Нічого немає інакшого, так само і тут. А ви сюди їдете, ви готуєтеся. Якщо ви не готуєтеся, ви провалюєте дома цей екзамен і все, і ви вертаєтеся з Богом назад, розумієте? Запам'ятайте, це не є Європа, тут нема контор, які за вас будуть вирішувати ваші проблеми, розумієте? Ви повинні тут вирішувати її самі, з роботодавцями, зі всім. Ви не можете, тут нема такого, знаєте, як в Європі, що Наробили з тих маленьких агенцій, які з вас беруть якусь плату, ну і вам там підсовують якісь роботи за вас, там ви приходите там М, Б, Е, і вас там беруть на роботу, вам показують там копати звідси і доти. Ну і в принципі все класно. Тут таке не проканає, розумієте? Тут треба йти спілкуватися, і вас будуть питатися, і з вами будуть хотіти говорити. Якось так. Що от майте це на увазі. Тому, повірте, ви дивіться, але я бачу в багатьох все дуже, я кажу, дуже-дуже просто. Знаєте, от я людей слухаю, але я ж то розумію, що воно так просто не є, розумієте? І от люди розказують, і дехто може, знаєте, от ловити цей такий хибне таке думку, що, власне, все буде так простенько, все буде так класно. І оце є помилка, я ж завжди буду казати. Народ, готуйтеся, відкривайте, не лініться, дивіться на офіційні сайти, розумієте? Запитання в цьому, як вам сказати, в Фейсбуці, що там на якомусь рівні, повірте, там, ну, вам відповідять, ну, відповідять дуже мало і дуже суха буде інформація. Сама краща інформація, вона завжди буде в офіційних джерелах. Це є сама вірніша інформація. Ви берете монотонно і починаєте штудувати. Народ, якщо ви цього не будете робити, вам не світить нічого, повірте. Я вам серйозно говорю. От хочете ображайтеся на мене, хочете ні. Але я вам точно говорю, вам нічого не світить. Якщо ви не будете володіти інформацією, ви не будете розуміти, з якої сторони, куди рухатися, розумієте? А ви повинні розуміти. Ви повинні розуміти елементарні речі, розумієте, які вас повинні ви чітко знати, куди нажимати, на яку кнопочку. І туди у вас буде получатися. По-інакшому ви просто пересидите недостаток мови, плюс цей стрес, це все, воно вас просто буде пригноблювати, ви на то все плюнете, посидите, побачите, походите по магазинах, скажете, боже, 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 які ціни, боже, боже, яка маленька зарплата, і на тому буде крапка, розумієте? Але, на жаль, ви забуваєте тільки то, що коли ви навіть вдома йдете на батьківщині, ви йшли так само на роботу, у вас так само зарплата була, як у спеціаліста, сама низька. Ви тільки то чомусь забуваєте, розумієте? Ніхто вам не давав зразу саму велику зарплату. Відпрацюючись який певний термін, туди вам щось піднімали. Але теж ви працювали перші якийсь певний період все-таки на мінімалці. Тому от якось так, одним словом. Казав, що буду по дорозі їхати, але так мене довго розвантажувало, що в принципі вийшло, що я вам відео зняв сидячи в кабіні, тому всім всього кращого. Вчіться. Ой, чужого навчайтеся, свого не цурайтесь. Всього найкраще, бережіть себе.